Браво! Ну, як завжди, як завжди, прекрасно. Що, що в театрі, що в філармонії, що в коледжі і в музеї Бажана.
Музей Віктора Бажана у Полтаві відзначає четверту річницю. На імітованій сцені концертують та зустрічають гостей Остап Шутко з синами, піаністом Романом та скрипалем Назаром.
Нас вразила та кількість і якість експонатів, які тут знаходяться. І найголовніше, мене вразило відношення е, пана Бажана до тих експонатів, з якою любов'ю він про них розповідає, е, як він розуміє цінність цих речей. А найголовніше, він хоче, щоб музей був не якимсь місцем, де живуть, вибачте, трупаки, <laughs> ну якісь речі, які вже вийшли з ужитку, а щоб вони були, дихали е, е, власне, живим духом.
У приватній колекції Віктора Бажана усього не перерахувати. Це унікальні картини, колекція старовинних меблів, статуетки, ікони, книги, рояль, якому двісті років. Засновник музею проводить екскурсію залами, демонструючи гостям найцікавіші витвори мистецтва.
Кожного разу, коли ми проводимо екскурсію, ми обов'язково говоримо за цей бюст Рубінштейна. триста років найвідоміший кендлер. І їх відомо три в світі. Одна в Дрезденській галереї, друга в музеї Бажана, третя за триста років безслідно щезла.
Музей Бажана вже не просто музейний простір, це повноцінний арт-центр. Тут проводяться генеалогічні дослідження, сюди приїжджають відомі особистості, а також не забувають працювати і в просвітницькому напрямку, говорить засновник музею.
Була те, за що йде війна триста років. Було задумано це не як музейний простір, а як мистецький простір. І сьогодні ми вже бачимо на чотирьохрічний ювілей, це вже і Бажан арт-центр, де представлені полтавські, і не тільки полтавські, але художники сучасності. Це і школа святителя Луки, і відбувся храм святителя Луки, і ікони вже створені, і це ми працюємо як уже така просвітницька діяльність.
Я сповідую принцип підсилення один одного. Тому ми паралельно з паном Віктором працюємо в різних проєктах, а є проєкти, де ми спільно розвиваємо тему архієпископа Луки Кримського. В Диканці побудовано храм архієпископа Луки Кримського, освячено митрополитом Київським і всієї України Епіфанієм, встановлено пам'ятник, а сьогодні черговий крок – це започаткування школи архієпіскопа Луки Кримського.
Пізніше на цокольному поверсі будівлі музею проводять концерт. У центрі уваги відома родина Шутко.
А у сусідньому залі можна побачити роботи полтавського художника Максима Юхна.
Тут така певна концепція своя, там contemporary art, переосмислення сьогодення, скажімо так. Ну, мені дуже подобається, що Віктор Васильович Бажан зробив цю, цей музей, взагалі, що він існує, що зберігається спадщина, яка належить, ну, Полтавщині, всій Україні, всьому, всьому людству. І це чудово.
Наостанок засновник музею та гості разом намалювали картину на згадку. Кожен з відвідувачів мав в повній мірі проявити власну фантазію. А на вулиці біля музею можна було побачити роботи полтавських художників. Нагадаємо, музей Бажана відчинив свої двері тринадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Тут представлена унікальна колекція зразків української та світової культури різних епох.